Розділ 5. Черниці просувалися повільно. Їхнє вбрання було зовсім не пристосоване для подібних прогулянок пересіченою місцевістю. Тонкі підошви їхніх сандалів погано захищали ноги від каміння, і їхній одяг за все чіплявся. Сестра Тереза навіть не могла читати молитви, перебираючи чотки. Обома руками їй доводилося утримувати гілки, щоб вони не хльостали по обличчю. При світлі дня вимушена свобода здавалася їм ще гіршою. Господь вигнав сестер зі свого раю в незнайомий лякаючий світ і позбавив їх свого заступництва, з надією на яке вони жили стільки часу. Вони опинилися у невідомій країні, не маючи ні карти, ні компасу. Стін, які так довго захищали їх від бід і нещасть, раптом не стало, і вони почували себе голими та беззахисними. Всюди таїлася небезпека, і вони більше не мали притулку. Вони були ізгоями. Незвичні картини природи та звуки її життя вражали їх. Сестри вперше у житті бачили комах, жарке синє небо, чули спів птахів. Поряд з цим було ще щось, що викликало в них занепокоєння. Опинившись за стінами монастиря, Тереза, Грасієла і Міган спочатку старанно уникали дивитися одна на одну, інстинктивно дотримуючись звичних правил. Але тепер кожна з них ловила себе на тому, що з цікавістю вивчає інших. До того ж виявилося, що після стількох років мовчання вони майже розучилися говорити. Їхня мова була невпевненою, і вони вимовляли слова, запинаючись, ніби опановуючи щось нове й незнайоме. Вони не впізнавали своїх голосів. Тільки Лючії нічого не заважало, вона здавалася впевненою в собі, і сестри мимоволі поклалися на її лідерство. «Непогано було б познайомитися», – сказала Лючія. «Я сестра Лючія». Після деякого збентеження несміливо представилася Грасієла. «Я сестра Грасієла», темноволоса сліпуча красуня. «Я сестра Міган, найстарша з нас. Скільки їй? 50? 60?» Вони лежали в лісі неподалік від села, відпочиваючи, і Лючія думала, вони як пташенята, що випали з гнізда. Одні не виживуть. Ну що ж, погані їхні справи. Але я з цим хрестом вирушу до Швейцарії.
Підійшовши до краю узлісся, на якому вони лежали, вона подивилася крізь дерева вниз на маленьке містечко. По вулиці ходили якісь люди, але тих, що напали на монастир, не було серед них. Зараз, подумала Лючія, треба не пропустити момент. Вона обернулася до інших. Я піду в місто, спробую знайти щось поїсти, а ви чекайте тут. І, кивнувши Терезі, додала: ти підеш зі мною. Сестра Тереза була збентежена. 30 років вона виконувала вказівки тільки преподобної матері Беттіни, і раптом тепер вона має підкорятися цій сестрі. Як би там не було, на все Божа воля, подумала сестра Тереза. Він вибрав її допомогти нам. Її устами говорить із нами Господь. Я мушу якнайшвидше передати цей хрест монастирю в Мендавії. Звичайно, ось ми спустимося і спитаємо, куди нам іти. І вони удвох стали спускатися з гори у бік містечка. Лючія пильно поглядала на всі боки, щоб не пропустити найменшої ознаки небезпеки. Але все було спокійно. Це буде нескладно, думала Лючія. Вони були вже на околиці міста, яке, судячи з вказівника, називалося Вільякастін. Перед ними була головна вулиця, ліворуч починався маленький пустельний провулок. Добре, подумала Лючія, ніхто й не побачить того, що зараз станеться. Лючія звернула в провулок. Ходімо тут, менше ймовірності, що нас побачать. Кивнувши, сестра Тереза слухняно пішла за нею. Тепер завдання полягало в тому, щоб забрати у неї хрест. Я могла б його вирвати в неї і втекти, думала Лючія, але вона, напевно, зчинить крик і приверне увагу. Ні, треба подумати, як усе зробити тихо. Перед нею з дерева впав сук. Сповільнившись, Лючія нахилилася і підняла його. Він був досить тяжкий. Чудово. Вона почекала сестру Терезу. Сестра Тереза. Черниця повернулась і подивилась на неї, і в той момент, коли Лючія вже готова була занести свій ціпок, звідкись пролунав чоловічий голос. Хай береже вас Господь, сестри. Різко повернувшись, Лючія приготувалася втекти. Чоловік, що стояв перед ними, був одягнений у довгу коричневу чернечу сутану з каптуром на голові. Він був високий і худий. І що найбільше здивувало Лючію, на його худому з орлиним носом обличчі застиг вираз святої невинності. Його очі, здавалося, світилися теплим внутрішнім світлом. Голос був тихий і добрий.
Я чернець Мігель Карільо. Думки Лючії працювали блискавичною швидкістю. Її початковий план було зірвано. Але в неї зненацька виник інший, найкращий. «Слава Богу, що ми зустріли вас», – сказала Лючія. Ця людина допоможе їй втекти. Він дізнається, як їй найпростіше вибратися з Іспанії. «Ми з цистерціанського монастиря, що неподалік Авіли», – почала вона. Минулої ночі на монастир напали якісь люди. Вони забрали всіх монахинь. Нам чотирьом вдалося втекти. Монах відповів голосом, сповненим обурення. Я з монастиря Сан-Хереро, де провів останні 20 років. Ми зазнали нападу позаминулої ночі, він зітхнув. Доля всіх чад Господніх у його руках. Але маю визнати, що не розумію, який шлях Всевишній приготував нам цього разу. Ці люди нас шукають, сказала Лючія. Нам необхідно якнайшвидше вибратися з Іспанії. Ви знаєте, як це зробити? Я думаю, що зможу допомогти вам, сестро, мило посміхнувшись, відповів брат Карільо. Господь звів нас разом. Виведи мене до решти. І за кілька хвилин Лючія представила ченця сестрам. Це брат Карільо, сказала вона. Він провів у монастирі 20 років. Він прийшов, щоб допомогти нам. Сестри по-різному відреагували на брата. Грасієла не наважувалася підняти на нього очі. Миган поглядала на нього з цікавістю, а сестра Тереза поставилася до нього як до Божого посланця, який допоможе їм дістатися монастиря в Мендавії. Ті, що напали на монастир, розшукують вас, сказав брат Карільо. Але вони шукають чотирьох черниць, тож насамперед ви повинні переодягтися. Але нам нема во що переодягтися, зауважила Меган. Брат Карільо відповів їй блаженою усмішкою. Господь має великий гардероб. Не турбуйся, дитино моя, він допоможе. Повернемося до міста. Було 2 години пополудні, час сієсти. Брат Карільо в супроводі чотирьох сестер ішов головною вулицею міста, готовий будь-якої миті допомогти сестрам сховатися за перших ознак погоні. Магазини були закриті, але бари та ресторани продовжували працювати, і звідти долинала незнайома музика, сповнена гучних та різких звуків.
Брат Карільо звернув увагу на вираз обличчя сестри Терези. «Це рок-н-рол», – сказав він. «Він зараз дуже популярний серед молоді». Дві молоді жінки, що стояли біля одного з барів, дивилися на черниць, що проходили повз. Черниці теж дивилися на них широко розплющеними очима, дивуючись їх дивним вбранням. На одній з них була спідниця настільки коротка, що ледве прикривала стегна, на іншій була спідниця довша, але з розрізами до стегон. Обидві були в трикотажних майках без рукавів. «Вони ж майже голі», – жахнулася сестра Тереза. У дверях стояв чоловік у светрі з високим горлом, у незрозумілому піджаку без коміра та з кулоном на шиї. У ніс черницям вдарили незнайомі запахи віскі та тютюнового диму. Міган раптом зупинилася, дивлячись на протилежний бік вулиці. «Що таке? Що сталося?» – обернувшись, спитав брат Карільо. Міган дивилася на жінку з дитиною. Скільки ж років минуло з того часу, як вона востаннє бачила немовля або взагалі дитину? Це було у сирітському притулку 14 років тому. Від цього раптового потрясіння Міган раптом усвідомила, наскільки її відірвало від зовнішнього світу. Сестра Тереза теж дивилася на немовля, але вона думала про щось своє. Це малютка Монік. Дитина з іншого боку вулиці плакала. Він плаче тому, що я його покинула. Ні, це неможливо. Адже минуло вже 30 років. Сестра Тереза відвернулася. Плач дитини все ще звучав у її вухах. Вони рушили далі. Вони минули кінотеатр. На афіші було написано «Три коханці». І на розклеєних фотографіях напівголі жінки обіймали до пояса оголеного чоловіка. «Господи, та вони ж майже голі!» – вигукнула сестра Тереза. Брат Карільо насупився. Просто обурливо, що зараз дозволяється показувати у кінотеатрах. Цей фільм – справжня порнографія. Все найпотаємніше та інтимне виставлено на загальний огляд. Це перетворює дітей Божих на тварин. Вони пройшли повз господарський магазин, перукарню, квітковий магазин, кондитерську. Все було закрито на час сієсти, і біля кожного магазину сестри зупинялися і дивилися на вітрини, заповнені колись знайомими та давно забутими предметами. Коли вони підійшли до магазину жіночого одягу, брат Карільо зупинив їх. Штори на вікнах були опущені, і на вхідних дверях висіла табличка «Зачинено». «Зачекайте на мене тут, будь ласка». Чотири жінки дивилися, як він, загорнувши за ріг, зник з поля зору. Вони здивовано переглянулись. Куди він подався? Чи повернеться?
Через кілька хвилин вони почули, як двері магазину відчинилися, і на порозі з'явився усміхнений брат Карільо. Він запросив їх увійти. Швидше. Коли вони були вже в магазині і чернець зачинив двері, Лючія запитала: «Як тобі вдалося?» Господь створив багато різних дверей, щоб у них входили, серйозно відповів брат. Але в його голосі чулася якась пустота, що викликала в Міган мимовільну посмішку. Сестри, немов заворожені, озирнулися навколо. Магазин нагадував їм ріг достатку. Строкатими сукнями та светрами він був переповнений, бюстгальтерами та панчохами, туфлями на високих підборах та болеро, речами, яких вони не бачили протягом багатьох років. Їхні фасони здавалися такими незвичайними. Магазин був повний гаманців, шарфиків, пудрениць та блузок. Жінки застигли здивовано. «Нам треба поквапитися», – нагадав про себе брат Карільо. «Ми повинні піти звідси, перш ніж магазин відкриється після сієсти. Вибирайте самі все, що вам личить». Слава Богу, я нарешті знову можу одягнутися як жінка, подумала Лючія. Вона підійшла до стійки з сукнями та почала їх перебирати. Вона вибрала собі бежеву спідницю і коричневу блузку їй в тон. Це, звичайно, не Бог знає що, але поки зійде. Підібравши собі трусики, бюстгальтер і м'які черевики, вона зайшла за вішалку, роздяглася і через кілька хвилин, повністю одягнена, була вже готова йти. Інші повільно вибирали собі вбрання. Грасієла зупинилася на білій бавовняній сукні, що відтіняла її чорне волосся і смагляву шкіру, і сандалі. Міган знайшла собі синю сукню трохи нижче колін з малюнком та туфлі на низьких підборах. Найважче довелося сестрі Терезі. Достаток та різноманітність надто приголомшили її. Навколо було стільки шовку, фланелі, твіду, шкіри, у клітинку та смужку, всіх кольорів. І весь одяг здавався їй якимось куцем. Саме це слово спало їй на думку. Останні 30 років вона пристойно проходила в масивному одязі, що цілком відповідало її способу життя та думкам. І ось тепер їй пропонували зняти його і начепити на себе ці непристойні вбрання. Нарешті вона розшукала найдовшу спідницю та бавовняну блузку з довгими рукавами та високим коміром стійкою. «Швидше, сестри», – квапив брат Карільо. «Роздягайтесь та переодягайтесь». Вони зніяковіло переглянулись.
Я, звісно, зачекаю в офісі. Він пішов у глиб магазину. Сестри почали роздягатися, болісно страждаючи від присутності одна одної. Увійшовши в офіс, брат Карільо підставив стілець і, піднявшись на нього, став через віконце роздивлятися сестер, що роздягалися. З якої з них мені почати, думав він у собі. Мігель Карільо почав свою злодійську кар'єру ще в 10-річному віці. Природа наділила його світлим кучерявим волоссям і обличчям херувима, що надавало йому неоціненну допомогу в обраній їм професії. Він починав кишеньковим злодієм і дрібним магазинним злодюжкою, але з віком розширив рамки своєї діяльності і зайнявся грабунком п'яних і обманом багатих жінок. Завдяки своїй незвичайній чарівності він досяг великих успіхів, придумавши кілька оригінальних способів шахрайства, один хитромудріший за інший. Але, на жаль, остання витівка вийшла йому боком. Видаючи себе за ченця з віддаленого монастиря, Карільо ходив по церквах і просив там притулку на ніч, у чому йому ніколи не відмовляли. Проте вранці, коли священик відчиняв двері церкви, виявлялося, що всі цінності зникли разом із благородним ченцем. І раптом удача зрадила його. 2 дні тому в Бехарі, маленькому містечку неподалік Авілі, священик, що несподівано повернувся до церкви, застав Мігеля Карільо на місці злочину. Священик виявився міцним здорованим. Поваливши Карільо на підлогу, він заявив, що збирається здати його поліції. Поруч виявився важкий срібний потир, що впав на підлогу, і, піднявши його, Карільо вдарив їм священника. Чи то потир був надто важким, чи то череп священника надто тендітним, але священник впав замертво. Мігель Карільо в паніці біг з єдиним бажанням віднести ноги якнайдалі від місця злочину. Опинившись в Авілі, він почув історію нападу на монастир секретної Гоe на чолі з полковником Акокою. Сама доля звела Карільо з чотирма чорницями-втікачками. І ось зараз, передчуваючи задоволення, він розглядав їх оголені тіла і думав: схоже, наклеюється гарне ділко. Якщо полковник Акока розшукає цих сестер, то він, мабуть, викладе за них кругленьку суму. Спочатку я з ними побавлюся, а потім здам Акокі. За винятком уже одягненої Лючії, жінки були абсолютно голі. Карільо дивився, як сестри незграбно приміряли нову білизну.
Натягнувши на себе одяг, вони незграбно застібали незвичні гудзики та блискавки, поспішаючи якнайшвидше піти, поки їх там не застали. Пора за роботу, радісно подумав Карільйо. Він зліз із стільця і вийшов у зал магазину. Підійшовши до жінок, він схвально оглянув їх і сказав: «Чудово! Жодна людина у світі не сказала б, що ви черниці. Я би ще запропонував вам накинути на голови шарфи». Вибравши для кожної з них по одному, він дивився, як вони пов'язали їх. Мігель Карильйо вже вирішив для себе, що першою буде Грасіела. Вона, без сумніву, була однією з найкрасивіших жінок, яких він колись зустрічав. А яке в неї тіло? Як можна було так бездарно тримати його в ув'язненні? Я покажу їй, що треба робити з ним. Ви, напевно, голодні, сказав він, звертаючись до Лючії, Терези та Миган. Я пропоную вам піти в кафе, повз яке ми йшли, і почекати нас там. Я сходжу до церкви і позичу у священника трохи грошей, щоб нам поїсти. А тебе, сестро, сказав він, повернувшись до Грасієли, я прошу піти зі мною і розповісти священникові, що сталося в монастирі. Я? Добре. Ми скоро до вас приєднаємося, сказав Карільйо іншим. Я порадив би вам вийти через задні двері. Він почекав, поки Тереза, Лючія та Миган вийшли з крамниці. Почувши, як за ними зачинилися двері, він обернувся до Грасіели. Вона чудова, подумав він. Може, мені варто взяти її з собою, спробувати долучити до справи? Вона могла б дуже допомогти. Грасіела дивилася на нього. Я готова. Не зовсім. Карільйо вдав, що розглядає її одяг. Ні, боюся, що це не піде. Ця сукня зовсім не для тебе. Знімай. Але чому? Вона погано сидить, не моргнувши оком, відповів Карільйо. На тебе відразу звернуть увагу, а тобі це ні до чого. Повільно вона зайшла за вішалку. Поспішай, у нас мало часу. Грасіела ніяково стягнула через голову сукню. Вона була в трусиках та бюстгальтері, коли зненацька з'явився Карільйо. «Знімай усе», – сказав він хрипким голосом. Грасіела дивилась на нього. «Що? Ні!» – закричала вона. Я не можу. Прошу вас, я...» Карільйо наблизився до неї. «Я допоможу тобі, сестро». Простягнувши руки, він почав зривати з нею білизну. «Ні! Ні!»
Закричала вона. Не смій! Припини! Карільо вишкірився в посмішці. Ми тільки починаємо, люба. Тобі це сподобається. Його сильні руки обхопили її, і, поваливши її на підлогу, він задер свою рясу. У голові Грасієли все затьмарилося, наче опустилася завіса. Це був мавр. Він намагався проникнути в неї, у самі глибини її тіла. Вона чула верескливий крик своєї матері. Ні, тільки не це, з жахом подумала вона. Не треба, тільки не це. Вона люто чинила опір, відбиваючись від Карільо і намагаючись підвестися. Чорт би тебе забрав, крикнув він. Він ударив її кулаком в обличчя, Грасієла знову впала, і все закружляло перед очима. Їй здавалося, що вона нестримно вирушає назад, у минуле. Назад, у минуле.